Всім привіт, друзі! Я дуже радий стати на моєму новому відео. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я вам розповім, де зберігається дуже, ну так скажемо, дуже багато е, непотрібних файлів, або якщо ви відеоблогер, то це якраз про вас, як і про мене, де ті всі ваші видалені відео, якщо ви їх навіть видалили із корзини, як ви їх видалити, щоб пам'ять е, вам вистачало пам'яті. Що ж, з вас обов'язково лайкосик під відосик. Як ви бачите, в мене вже тринадцята, тринадцятий M I U I, тобто тринадцята версія. Я, я тільки вчора його оновив. І тому тринадцята версія, і в кого тринадцята або е, дванадцята версії, е, обов'язково поставте лайк. Ну що ж, е, вітаю і, із Днем Святого Миколая також. Е, сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Е, напишіть у коментарях, що він вам приніс. Я обов'язково всіх лайкну. Ну, а ми приступаємо до відео. Спочатку заходимо до налаштування. Е, ось про телефон. Ось, як ви бачите, у мене версія тринадцять точка нуль точка два. І, як ви бачите, у мене вільно аж сорок вісім та вісім гігабайтів, але там було ще більше. Я просто зараз записую відео, тому так. Ми натискаємо на пам'ять. І бачимо, що використовується сорок вісім і дев'ять гігабіт із шістдесяти чотирьох гігабіт. Доступно п'ятнадцять та один гігабіт. Зараз у нас все завантажиться, я вам покажу, що куди треба натискати. Можемо поки що звільнити двісті мегабайтів. Але вони ролі ніякої не грають. Виходимо. І нам треба натиснути, друзі, на програми та дані. Я вам вже показував, напевно, як чистити кеш. Ось, наприклад, давайте почистимо на Ютубі. Я вибачаюся, у мене сьогодні дуже дурний е, папуга, який не дає мені записувати відео.
Е, ми натискаємо очистити кеш і о- очищаємо кеш. Але ні в якому разі не натискаємо о- о- очистити всі дані, бо ви все видалите. Тепер е, го- гортаємо отак вниз, і у нас є файл у спільному доступі. Ми на них натискаємо. У нас вони завантажуються. І зараз почекайте. Вантажиться ще, друзі. А ви поки ставте лайк, поки вантажиться. І зараз дуже пильна увага на те, що я буду робити, щоб ви, по- е, щоб ви потім мені у, у коментарях не писали, е, у мене не вийшло, у мене е, ч- е, чомусь е, телефон, е, щось з ним трапилось. Ось у нас завантажилось. Так, бачите, ось. І тут ми бачимо Screen Recorder або Pending. Це всі ваші програми через ті, які ви записували відео. Ось, е, на- наприклад, від Protected Image. Це ваша галерея. Ось це всі ваші відео. Або якісь файли, які ви дуже давно видалили. Ось. Але увага! Якщо у вас пише від M I U I, десь у мене цього немає. Е, немає у мене тут цього. То ви ні в якому разі це не видаляєте. Ось, е, бачите, ось тут написано від Protect Image. Це ваша галерея або ваш відеоредактор чи ще щось. Це можна, але якщо у вас десь написано від M I U I, то ні в якому разі не можна. Бо це в- дані вашого телефона, і якщо ви їх видалите, то вашому телефону, ну, гаплик. Чесно кажучи, я не знаю, Screen Recorder це, е, напевно, е, назва мої, моєї програми, через яку я записував раніше. Але краще всього, е, друзі, щоб нічого не сталося, е, видаляти тільки від Protect і, і Image. І я вам з- зараз все покажу. Що якщо я видалю від Protect Image, то з моїм телефоном нічого не трапиться. І тут, друзі, пишеться Що деякі з них, е, е, деякі з цих об'єктів, які ви видалили, можуть бути по- повторно завантажені за необхідності. Тобто, якщо ви видалите якийсь, якийсь потрібний файл для вашого телефону, то він завантажиться. Але це тільки якщо написано від Protect Image. Якщо ви видалите від M I U I, то все, ви, ви видалите і телефону гаплик. Я спокійно нажимаю видаляти. Видаляється. Ось. Так. І все. І я вам показую, що телефон працює. Ваша пам'ять звільнена. Ось. І якраз, друзі, коли я закінчую відео, лунає повітряна тривога. Тому я вас. Тому <laughs> сподіваюсь, я вам допоміг е, розібратися, як чистити ваш телефон. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був завжди, зав- з вами був, як завжди, я, Юрков Єгор. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Не забудьте з- залишити е, коментар, що вам е, по- подарував Миколай. Всім до нових зустрічей та до нових цікавеньких відео.